Зараз трохи поговоримо про події у світі, а саме про ситуацію на Корейському півострові. Ви всі знаєте, що після того, як Північна Корея почала співпрацювати з Москвою, вона все частіше потрапляє до топ-стрічок новин, і приводи для цього не завжди позитивні.
Ну, дивись, чому? Є і позитивні новини. По-перше, вони всі вірять в те, що Кім Чен Ин перша людина, яка приземлилася на сонці.
<laughs> І не згоріло.
Я зараз не жартую, в них вони не загоріла, тому що він сам сонячний.
І навіть не загоріло.
Але я не жартую, в них реально така новина.
SPF 50.
Сонячний лідер?
Ну, таке.
Так,
<laughs>
Але ще потім вони багато чого виграли. Цього разу корейські комуністи привернули до себе увагу тим, що підірвали шляхи, які вели до Південної Кореї. Навіщо вони це зробили, зараз розкажуть наші кореспонденти. Подивимось.
Стовп диму і пилюки піднімається вгору. КНДР підірвала дороги, що ведуть до Південної Кореї. Момент вибуху з'явився у мережі. У Пхеньяні пояснюють, так армія знищує шляхи, які ворог з півдня збирався використати для нападу. У Сеулі називають це провокацією. Піддаватися на неї не збирається, але зберігатимуть пильність.
Збройні сили Північної Кореї здійснили підриви, які ймовірно були спрямовані на перекриття доріг Кьонгі і Донхе. Проводять додаткові дії, використовуючи важку техніку. Про це йдеться в заяві Об'єднаного комітету начальників штабів Південнокорейської армії.
Черговому загостренню стосунків між двома Кореями передував конфлікт у повітрі. Сторони запускали один до одного небойові безпілотні літальні апарати. Першим робити це почали північні корейці.
Вони посилали повітряні кулі з сміттям на територію Південної Кореї. Відповідь: Південна Корея почала посилати на територію Північної Кореї такі ж повітряні кулі, але з листівками, пропагандистськими матеріалами проти північно-корейського диктатора Кім Чен Ина.
Після цього північно-корейський диктатор Кім Чен Ин скликав безпекову нараду. Там затвердили план негайних військових дій у відповідь. Формально Сеул і Пхеньян перебувають у стані війни, бо збройне протистояння між комуністичною північчю та капіталістичним півднем, яке тривало 3 роки на початку 1950-х, закінчилося не миром, а лише перемир'ям. Країну тоді розділили навпіл. Люди на десятиліття втратили зв'язок з родичами, які опинилися по інший бік кордону. Лише у 2018-му Пхеньян вперше дозволив невеликій групі своїх громадян побачитись з родичами, які жили на півдні півострова. Зустріч відбулась на кордоні. Це був початок періоду потепління у стосунках. Навіть всерйоз йшла мова про те, щоб люди могли їздити на роботу з Північної Кореї до Південної.
Були неодноразово спроби вирішення цих гуманітарних питань. Да, організовували зустрічі цих родичів. Ну, поодинокі випадки були, коли там намагалися об'єднати, але Північна Корея жорстко контролює скажімо так, ситуацію з міграцією. Мігранти з Північної Кореї, трудові мігранти, робоча сила з Північної Кореї, вона активно використовувалась, правда, в обмежених масштабах.
Підрив доріг означає, що про потепління можна забути. Відносини між двома країнами знову максимально напружені. Щоправда, ознак підготовки до справжніх бойових дій експерти поки не бачать. Сполучені Штати вже відреагували на загострення конфлікту на Корейському півострові. До Сеулу для з'ясування масштабів проблеми Білий дім відправляє заступника державного секретаря Курта Кемпбелла.
18 північнокорейських військових вже втекли із позицій на кордоні Брянської і Курської областей Російської Федерації. Інцидент стався за 7 кілометрів від нашого державного кордону. За даними видання, на базі 11-ї окремої десантно-штурмової бригади російської армії формується так званий особливий бурятський батальйон. Він складається якраз із громадян КНДР. Далі про це та інше ми поговоримо із керівником Центру військово-правових досліджень Олександром Мусієнком. Пане Олександре, доброго ранку, раді бачити.
Доброго раночку.
Добрий ранок.
Отже, Корея. Наявність північно-корейських солдатів, до речі, на фронті підтвердив і президент України. Пишуть про це і воєнні кореспонденти, і вагомі західне видання. Наскільки сильну загрозу вони становлять?
Я думаю, що зараз великої загрози вони не становлять, тому що мені видається, що ось ці фактори, про які ми зараз говоримо, про те, що вже є ті, хто втекли з позиції на фронті, очевидно, це свідчить про те, що, ну, за моїми так підрахунками, відсотків 40-50 із них будуть готовими або здатися в полон, або прориватися кудись там через Брянщину далі на Білорусь і фактично пробувати штурмувати кордони в пошуках кращого життя. Тобто такі тенденції, вони є, і про них зараз можна говорити. Другий момент, поки є невеликі обсяги, які присутні на сьогоднішній день і які фіксуються, і які вже перекинуті до кордонів з Україною, так само не можна сказати, що вони матимуть значний вплив на хід бойових дій. Разом з тим, навіть така незначна кількість, яку відправляють з Північної Кореї, і фактично цим керує процесом, вочевидь, Кім Чен Ин, свідчить про те, що дійсно Північна Корея вже, ну, де юре і де-факто залучена до війни проти України. І ось ця вісь зла на сьогоднішній день, вона, ну, скажімо так, веде агресивні бойові дії проти України. Тобто Росія на сьогодні не здатна самостійно своїми силами і резервами, і тими найманцями, яких привозили раніше, виконати ті завдання, які ставиться Путіним по захопленню щонайменше Донецької області, або витісненню українських підрозділів з Курської області. Відтак вдаються до допомоги Північної Кореї, яка таким чином вступає фактично до війни проти України, але такими поки що, скажімо, силами незначними. Хоча не виключено, що ця кількість буде зростати.
Угу.
Я би не сказав про те, що це будуть сотні тисяч, чи там ще якась кількість, чи там кілька десятків, але про кілька тисяч в перспективі може йтися.
Ну і не забуваємо, пане Олександре, про ще один вагомий фактор. Він називається мовний бар'єр. От вчора якраз була новина про те, що менш ніж 1% особового складу північних корейців власне володіють російською мовою для того, щоб заходити на позиції і якимось чином взаємодіяти із російськими окупантами.
Це теж одна із причин. Друге, це, я би навіть сказав, те, що має значний аспект і вплив, це все ж таки координація і командування. Це дуже важливий момент, тому що хто здійснює керівництво? Розумієте, де помічені зараз північні корейці були? В Курській, Брянській областях. Які функції вони виконують?
Угу.
Ну, охорони певних рубежів, так? Подивимося далі. Наприклад, якщо перед ними буде стояти завдання від російського командування піти в так звані м'ясні штурми. От тоді, я думаю, що кількість тих, хто буде готовий здатися в полон українських сил, різко зросте. Тому що я не думаю, що значна кількість, враховуючи ту ситуацію, яка складається, будуть готові. Тобто тут ще треба розуміти, що якщо ними зараз керують північнокорейські офіцери, то це один рівень завдань.
Угу.
Якщо буде керувати Росія, ми ж розуміємо, для чого Росії цей ресурс. Вони завжди його використовують для таких ось штурмів.
Ну так.
І тоді кількість таких, хто буде з цим не згоден, вона буде зростати.
А от, до речі, північні корейці активізувалися і вдома. Вони провокують Південну Корею, погрожують, накалюють ситуацію в регіоні. Що можна сказати про ту роль, яку Пхеньян починає відігравати в новій світовій осі зла? І чи не розпочне він нову війну в Південно-Східній Азії, як ви вважаєте?
Я можу сказати, що дуже важливо розуміти, що Північна Корея дійсно відіграла вже велику роль в цій вісі зла, підтримавши Росію, дуже активно підтримавши путінський режим тим, що постачали снаряди. І фактично завдяки поставкам з Північної Кореї снарядів для реактивної артилерії, ствольної, мін, Росія і тримається, наприклад, у 2024 році, тому що вони просіли по снарядах.
Угу.
Тепер жива сила, і тому можна сказати, що Корея дійсно дестабілізує зараз ситуацію в світовій безпеці. Додамо до цього Південну Корею і ті зараз ризики ескалації, які виникають. І важливо розуміти, що ключ до розв'язання цієї ситуації, він теж в Україні. Тому що свою рішучість зараз Захід може продемонструвати на прикладі України, просто передавши більше зброї, якої ми потребуємо, і зрештою ухваливши ті рішення, про які давно йдеться. Про перехід до чергового етапу ведення бойових дій, це удари вглиб російської території західної зброї. І це стало би демонстрацією. Адже дивіться, чому Північна Корея, наприклад, проводить такі дії, на паралелі з Південною Кореєю, або чому Китай проводив навчання військові в районі Тайваню, або чому себе так поводить Іран по відношенню до Ізраїлю.
Угу.
Тому що коли виникає криза лідерства Сполучених Штатів і Заходу, ці держави, ці авторитарні режими, так звана вісь зла починає підніматися. Тому і Північна Корея теж певну роль в цьому відіграє на сьогодні в міру тих можливостей, які вони мають.
До речі, про рішучість ви згадували, ось новий генсек НАТО Марк Рютте, власне, поводиться більш рішуче, ніж його попередник. Зокрема, він запевняє, що НАТО не злякається погроз Росії, навіть ядерних, і далі буде так само рішуче підтримувати Україну. Все ж таки є надія, що політика НАТО стане сильнішою, а підтримка України більш відчутнішою.
Ну, я можу сказати, що дійсно НАТО зараз ще більше активізується. Марк Рютте, генсек НАТО, тільки за тиждень мав щонайменше дві зустрічі з президентом України і обговорювалась підтримка України.
Угу.
Друге, Рютте орієнтований на те, щоб посилити східний фланг НАТО, він про це чітко говорив, і перемістити системи протиракетної протиповітряної оборони, які мають збивати цілі, які летять в бік Польщі і інших країн НАТО з території Росії. Це перший етап, який, як ми думаємо, може призвести до того, що зрештою країни Альянсу ухвалять рішення збивати певні повітряні цілі і на територію України російські. Друге, що треба сказати, що зараз НАТО проводить великі навчання з ядерного стримування для того, щоб якраз дати відповідь на ось ці агресивні випади з боку Росії, брязкання ядерної зброї, чи Північної Кореї, чи там будь-кого іншого. Третє. На сьогодні політика НАТО сконцентрована ще й на тому, щоб виділяти більше кошти і зміцнювати систему безпеки. І четверте, можу сказати, що якщо ми порівняємо реакцію світових медіа, політиків і експертів на ядерний шантаж і погрози Путіна в 2022 році і на погрози зараз, ситуація змінюється. Є ще ті, на жаль, хто боїться, і це впливає на політичні рішення, але їх стає менше.
Угу.
Це дуже помітно. Якраз про це говорить Рютте, про те, що не вдається цей ядерний шантаж в повній мірі.
А давайте повернемося до подій на фронті. Курахівський і Покровський напрямки залишаються найгарячішими. Що там зараз відбувається?
Курахівський напрямок, дійсно, там ситуація, вона ускладнилась тим, що ворог підійшов десь так 3-3,5 кілометри безпосередньо від населеного пункту. Особливо це стосується фронтальної частини зі східного напрямку, але українські війська відбивають атаки. Тільки за кілька днів минулих було знищено кілька одиниць бойової техніки і відбито напади, які, ну, скажімо, сягали кількох десятків техніки, яку ворог активно почав застосовувати.
Угу.
Тобто Росія зараз В принципі, концентруються на тому, щоб здійснити прорив і намагатись прорватися безпосередньо в самий населений пункт із застосуванням техніки, але ці спроби блокуються станом на зараз. Що стосується Покровського напрямку, там важка ситуація, непрості бої, але вдалося дещо стабілізувати обстановку навіть порівняно з тим, що було кілька тижнів тому, наприклад, в районі населеного пункту Селідове. Також, в принципі, незважаючи на успіхи ворога на північному фланзі і намагання прорватися на південному фланзі, ці темпи просувань, вони суттєво обмежені українськими військами зараз. Тобто, в принципі, стримують оборонні рубежі і стримуюча операція тут Збройних сил України, активна оборона, вона продовжується і триває.
Ну і принагідно подякуємо ще раз силам оборони, всім нашим героям і героїням, які захищають нас тут в тилу.
Дякуємо.
Дякуємо вам за вичерпні відповіді і змістовну розмову.
Дякую.
Нагадаємо, що з нами на зв'язку був керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко.